Всім привіт! Зробити варення з малини – це не так вже складно, але зварити варення так, щоб малина при цьому зберігала свою форму, це вже цікавіше. Зараз розповім як. Саме перше, з чого ми починаємо, назбиравши малину, ми її зважуємо. Тепер нам потрібно відміряти точно таку саму вагу цукру. Цукор додаємо п'ятдесят мілілітрів води. Найкраще для приготування варення підходять казанки з товстими стінками, в них у вас точно нічого не буде пригорати. Ставити на мілкий вогонь та доводити сироп до кипіння, постійно його помішуючи. Після того, як сироп закипів, засипаємо в нього ягоду, обережно перемішуємо, вимикаємо підігрів і в такому стані залишаємо годин на вісім, а краще на ніч. На наступний день повторно доводимо ягоду до кипіння впродовж двох-трьох хвилин. Після цього її можна розливати по вже стерильних банках та закручувати кришки. Ну а далі поступаєте стандартно. Банку перевертаєте вниз кришкою та укутуєте для того, щоб тепло зберігалось максимально довго. І в такому вигляді залишаєте її на ніч. Ну от і все, варення готове. І саме в такому вигляді воно може зберігатися до зими, аби в подальшому холодними ночами нагадувати вам про смак літа. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Смачного!